Вітаю, друзі! Сьогодні 8 серпня і ми на баштанчику. Про що відео, друзі? Про те, що кавуни в цьому році дозрівають вкрай дивно. Бачимо, лежить кавунчик з зеленим вусиком, зелена лопатка. А на вигляд він перезрівший. Стукаємо по ньому, він недозрівший. Отже, друзі, яка склалась ситуація? Дощі, які йшли впродовж 2 неділь на початку дозрівання кавунів, внесли свої корективи. Зараз неможливо визначити, кавун стиглий чи не стиглий за вусиком і лопаткою. Лежить кавунчик зелененький, все звучить уже, здавалося б, непогано. Зараз покажу ще один хороший приклад. То у нас був сорт Трофі, ось лежить сорт Леді, мабуть, якийсь дрібноватий, дивіться. Лопатка ледь-ледь починає підсихати, вусик зелененький, а кавун по звуку стиглий. Ну що, друзі, зараз візьмемо, спробуємо самий перестигший на вигляд, а по звуку зелений, і дізнаємось, що там всередині. Ось така дивина, друзі, бачите, ось такою жовтою плямою лежить кавун. Лопатка зелена, вусик зелений, по звуку зелений, по вигляду перестигший. Несемо його до столу. Ну що, друзі, кавунчик Трофі. Пробуємо, що воно таке. Відкриваємо. На вид абсолютно незрозуміло, що це таке. Здавалося б, дозрілі зернята, м'якоть дивно колір має. На смак барахло. Отже, або у нас проблемка з насінням, то що, судячи із кольору, кавун уже давно перезрів.
Ну що, на викиндос його. Отака дивна історія. Причому, що такі ж кавуни із зеленою лопаткою, із зеленим вусиком в цьому році зривали, і вони були стиглі. А це якесь чорт зна що. Ну, таке. Несмачний зовсім. Хоча він вже починає трухнявіти. Ось що дощі роблять. Викидаємо. Так, ну що, друзі, претендент номер 2 Бедуїн. Теж зелена лопатка, вусик ледь-ледь почав в'янути, але звук більш-менш. Пробуємо. Друзі, хочу зауважити, це вже не перша виборка. Ну, тут все добре. Зараз будемо пробувати на смак. Смак ідеальний. Друзі, що нам показує цей рік? Що надлишок води може внести у все наше розуміння стиглості кавунів великі коректування. Одні кавуни реагують на це нормально, інші з невідомих причин навіть деякі перестають дозрівати. Можливо, причина в тому, що кавуни ростуть на плівочці і не вистачає кисню для коріння, тому погіршується живлення і вони просто вмирають на корню, хоча листя ж зелене. Ну, цей прекрасно виглядає. Хочу сказати, це вже не перший наш збір врожаю. Перший провели майже тиждень тому. Різні сорти, всі були хороші, але у всіх були зелені лопатка і вусик. Але тут визначальним фактором виявився звук. Він дзвінкий повинен бути. На цьому, друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі!